Засідання Ради України НАТО відбудеться вже цієї п'ятниці, дев'ятнадцятого квітня. І участь у ньому візьме президент України Володимир Зеленський. Про це заявив генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг. Власне, саме Зеленський став ініціатором цієї зустрічі. Обговорити планують нагальні потреби і збільшення підтримки України. Основні акценти будуть на посиленні протиповітряної оборони та закупівлі артилерійських боєприпасів для України.
шістдесят мільярдів доларів допомоги Україна може отримати від Сполучених Штатів Америки вже найближчим часом. Посол України у США Оксана Маркарова повідомила деталі законопроєкту, за яким планують голосувати вже цієї суботи. Тож двадцять три мільярди доларів піде на поповнення оборонних товарів та послуг, що надаються Україні. Більше одинадцяти мільярдів на поточні військові операції США в регіоні, трохи менше чотирнадцяти мільярдів витратять на закупівлю новітніх систем озброєнь та ще двадцять шість мільйонів доларів на нагляд за допомогою та обладнанням, що надається Україні. Також угода передбачає повернення коштів за економічну підтримку з боку уряду України. Важливим пунктом ініціативи є й те, що даний закон зобов'язує президента США у найкоротший термін після обрання, після надання чинності передати Україні оперативно-тактичні ракетні комплекси великої дальності. Тут мова йде про комплекси «Атакамс».
Геннадій ДУБОВ з нами зараз на прямому зв'язку. Це політичний оглядач. Пане Геннадію, доброго вам дня.
Вітаємо.
Вітаю вас.
Засідання Ради України НАТО, яке призначене на цю п'ятницю, які очікування від нього? Знову підтримка України чи, можливо, ви очікуєте якихось більш-менш конкретних рішень і пропозицій від наших партнерів, які є членами НАТО, з приводу негайної підтримки зброєю?
Ну, тут скоріше можна очікувати пропозицій для партнерів, бо якщо ми говоримо про постачання зброї, то вони всі здійснювалися в іншому, аніж в форматі НАТО порядку. Тобто, грубо кажучи, весь формат, наприклад, «Рамштайн», він був створений саме заради того, щоб продемонструвати, власне, відсутність прямого зв'язку між постачаннями зброї та оборонним блоком НАТО. Бо ми маємо пригадати, що Вашингтонський договір, він має оборонний характер і він обмежується тими країнами, які, відповідно, є його сторонами. Тобто НАТО приймає рішення щодо воєнних дій лише у випадку, якщо існують загрози щодо їх членів. В той же час от формат «Рамштайн», він, по суті, дублює всі країни НАТО, плюс входять, входять туди і інші країни, там, умовно кажучи, які безпосередньо до Альянсу не входять. І НАТО, як умовно дискусійна, дискусійний майданчик, він може стимулювати, запропонувати своїм членам посилити підтримку України, зокрема в частині протиповітряної оборони.
Безпосередньо рішення щодо передання зброї там прийнято не буде. Такі рішення мають прийматися на рівні конкретних держав, передусім Сполучених Штатів Америки. От Німеччина по Петріоту одному, одній батареї прийняла таке рішення. Ми маємо на сьогодні заяву з Нідерландів, які пропонують оплатити передачу Україні відповідного комплексу, якщо хтось волітиме зняти з відповідно бойового чергування з своєї території, власне, подібного роду озброєння. Тому ми будемо очікувати передусім, ну так би мовити, що ми звикли, добрих слів на підтримку Україні і закликів до країн-членів Альянсу для того, щоб вони всередині своїх національних держав приймали рішення щодо передачі Україні відповідного озброєння.
Коли це може відбутися, пане Геннадію? Тому що зараз ми кажемо про найближчі пакети прийняття цієї допомоги та в шістдесят мільярдів, але загалом ми ж розуміємо, що ці пакети, про які ми згадували раніше, про надання озброєння, певна гуманітарна підтримка, контроль витрати фінансів від того, на що і куди піде це обладнання, це зрозуміло. А от надання, від чого залежить саме темпи отримання цієї зброї?
Якщо ми говоримо про Сполучені Штати, на сьогодні ми очікуємо в суботу голосування.
Угу.
Чисто теоретично, прямо в суботу закон може бути ухвалений і Сенатом, якщо буде мова йти про скорочену процедуру, і одразу підписаний президентом Сполучених Штатів. Ну, але це варіант такий ультраоптимістичний, коли ну, більше, ніж швидко все це буде зроблено. Є другий варіант, який також непоганий з точки зору строків. Мова буде йти про плюс десять днів для голосування в Сенаті, підпису паном Байденом, а далі м'яч на стороні виконавчої влади, Державного департаменту, Пентагону, які будуть освоювати відповідні кошти. Тут по срокам сказати щось надзвичайно складно, тому що це може бути умовно з складів, які вже наявні в Європі, поставлено швидко протягом декількох днів, а може, власне, плисти до нас зі Сполучених Штатів, щось можуть віддати навіть під виробництво своїм, власне, підприємствам і е, контрактувати певні зразки озброєння. Ну, коротше кажучи, там люфт, ну, дуже-дуже такий суттєвий від днів до місяців. Тому спрогнозувати чітко, як будуть приймати рішення і наскільки форсувати ці події безпосередньо в адміністрації в Білому домі, сьогодні складно. Ми лише можемо сподіватися, що це буде відбуватися якнайшвидше, тому що ми потребуємо відповідних засобів вже, умовно кажучи, на вчора. І посилення нашої системи протиповітряної оборони тут, безумовно, є пріоритетом. Ми бачимо, що відбувається сьогодні в Дніпрі, вчора в Чернігові. Ну, в принципі, всі в курсі, що ситуація складна з точки зору, в тому числі, забезпечення електричною енергією території України.
Угу.
Угу.
А оця сама ідея розділити знову законопроекти, так як це було ще до жовтня минулого року, і, але голосувати все ж таки їх пакетом. Це просто нюанси, ми не маємо на це зважати, пане Геннадію.
Ну, це скоріше добра новина, тому що, власне, от зволікання піврічне фактично з ухваленням цього пакету допомоги, воно пов'язувалося із політичною боротьбою навколо інших питань, передусім питань кордону. І, власне, от цей спільний пакет, який був проголосований в Сенаті, він підвис в Палаті представників саме тому, що республіканці не хотіли погоджуватися програти по питанню кордону, а це важливо з точки зору їх передвиборчої кампанії. Якщо всі питання будуть стояти окремо, то, умовно кажучи, кордон окремо може зависнути, а відповідно українське питання буде проголосовано, і для цього є всі передумови і всі заяви зроблені позитивні для нас. Майк Джонсон виносить його на голосування, і, і тому теоретично завадити цьому процесу може лише трампійська частина Конгресу, Палати представників, яка може ініціювати його відставку. Але тут знову-таки ми розраховуємо на те, що демократи не підтримують таку відставку і все пройде по процедурі, як воно і мало йти. Тому в цілому розділення проєктів законів – це є позитивна для нас новина. Єдина шкода, що це, цього не сталося раніше, що нас, власне, зліпили з іншими питаннями, які є набагато більш такими контроверсійними з точки зору американського політикуму, враховуючи, що в них достатньо скоро відбуватимуться вибори за найвищі, найвищу посаду в такій державі, як Сполучені Штати.
Угу. Окреме надання пакетів допомоги нашій державі. Мова йде про системи П П О, про Еф шістнадцять, до прикладу, або те озброєння, яке має кожна окрема країна. Воно все ще залежить від Сполучених Штатів, так як це є країни-члени НАТО. Чи все ж таки зараз ми бачимо більшу суб'єктність країн і окреме прийняття рішень відбувається швидше все одно, чим було це там ще півтора роки тому, до прикладу?
Ну, основні системи фактично всі нам були поставлені, крім, наприклад, стратегічних озброєнь. Тобто Штати як виробник відповідного озброєння, як основна країна, яка має права інтелектуальної власності, зокрема, вони надавали дозволи відповідним державам, наприклад, Нідерландам, Данії або всім іншим, хто є...
Угу. Навіть Німеччині.
Так, хто є оператором американської зброї, таких як комплекс «Петріот». Тобто всі дозволи по кожній одиниці техніки, яку нам сьогодні постачають, про там еф двадцять два, еф тридцять п'ять сьогодні, на жаль, мова не йде, але по тому, що по тій всій лінійці, яка вже є в розпорядженні Збройних сил України або ближчим часом будуть, дозволи існують. Тобто не буде дискусії з приводу наступних еф шістнадцять, якщо якась країна захоче нам передати, бо дозвіл, по суті, він буде мати в цьому контексті універсальний характер. Штати не зможуть пояснити, чому Нідерланди отримали такий дозвіл, а, наприклад, там умовно Франція чи Іспанія його не отримає. Так само це стосується систем протиповітряної оборони, броньованої техніки, відповідно танків, Раптом нам поляки, наприклад, захочуть додати Абрамсів, тут також не буде жодних питань. Головне, щоб кожна конкретна національна країна не вважала, що зменшення, відповідно, запасів зброї і боєприпасів на їх складах загрожує їх національній безпеці. І, відповідно, передала це Україні. Тому що дуже часто ці відмовки від передачі західних, західних зразків озброєння, вони обґрунтовувалися тим, що це загрожує національним інтересам кожної окремої взятої країни. І в цьому плані ми стимулюємо наші, наших західних союзників, щоб вони констатували, що їх інтереси безпеки і українські інтереси безпеки є повною мірою однаковими, вони є аналогічними, і у цьому зв'язку, враховуючи, що війна йде на нашій території, ми потребуватимо, потребуємо зброї, в тому числі тієї зброї, яка сьогодні розгорнута на територіях наших союзників.
Якраз от стосовно зброї, це ракети дальнього радіусу дії «Атакамс». Ми вже знаємо, що в законопроекті про підтримку України, який має проголосувати і Сенат, і Конгрес, там є такий пункт про те, що Україна може чи має отримати ракети дальнього радіусу дії «Атакамс». Але є приписка, що ухвалювати про це рішення має президент Сполучених Штатів Америки Джозеф Байден. Джозеф Байден, як ви знаєте, як ми всі чули, він свого часу виступав проти передачі цих ракет, оскільки це, на його думку або на думку адміністрації Білого дому, може спричинити якусь потужну ескалацію з боку Російської Федерації. Саме оцей невеличкий нюанс, на вашу думку, це не... Це не, не, не підстава, я от не можу підібрати це слово, що раптом може щось піти не так, і Джозеф Байден не погодиться підписувати документ в такому вигляді, де прямо його майже зобов'язують передавати «Атакамс».
Ну, перший момент, не зобов'язують, а так наполягають, скажімо так, дуже сильно просять, тому що там існує така оговорка, що якщо це не буде порушувати національних інтересів Сполучених Штатів.
Так.
І це теза дійсно, я з вами погоджуюсь, вона скоріше політична. Тобто завжди можна буде сказати, якщо, не дай Бог, пан Байден відмовиться передавати нам Атакамс, а він, до речі, передавав нам вже Атакамс, і цього тижня, за повідомленнями в ЗМІ, українські збройні сили використовували цей комплекс, відповідно, і ракети з касетною бойовою частиною по окупованій території Автономної Республіки Крим. Якщо він не буде приймати рішення щодо передання відповідних ракет, зокрема з цільною бойовою частиною, то умовно республіканці будуть мати ще один привід для того, щоб критикувати пана Байдена і, відповідно, його підходи, зокрема щодо війни в Україні. Тому я ну, тут будь-яку зброю, в тому числі там звичайні там патрони для стрілецької зброї, рішення передавати чи ні приймає виконавча влада. Конгрес дає лише ліміти по коштам, скільки, відповідно, наскільки можна, умовно кажучи, скупитися і передати на користь України. А фігурування в законі конкретного різновиду зброї – це заява політична, і це, в принципі, для нас, мабуть, негативу точно не несе.
І будемо сподіватися, що е, Білий дім це стимулюватиме для того, щоб питання це більш серйозно розглядати, ніж це було до цього часу.
Дякуємо, пане Геннадію. Спасибі. Геннадій ДУБОВ, політичний оглядач, був з нами на прямому зв'язку.